Вітаю вас! Оскільки компанія СуміАгро представила на ринку України в дрібній фасовці, що дуже важливо, декілька біопрепаратів, біофунгіцид, біоінсектицид, стимулятор росту і приваблювач комах-запилювачів, я не міг з вами про це не поділитися, тому що все більше і більше людей хочуть все-таки захищати свій сад біологічними препаратами. Весна вже повністю вступила в права, на наших деревах, як бачите, з'являються квіти, вони вступають в період цвітіння і вже де-не-де навіть пробиваються маленькі листочки. Це означає, що нам потрібно активно починати працювати з засобами захисту, щоб вони могли, щоб допомогти їм гарно і здорово рости впродовж цього сезону. У відео розкажу більше основну інформацію про препарати і поділюсь деяким своїм досвідом, тому що Алмагерол і Сілкер я вже використовував і знаю, як з ними працювати. Конкретні дані залишу в описі або дам посилання на сайт. Між іншим, хто хоче більше дізнатися про ці препарати і про інші препарати від компанії СуміАгро, запрошую всіх на відеоконференцію, яка відбудеться двадцять сьомого квітня о шостій годині вечора. Там ви зможете послухати експертні думки, поставити питання і, можливо, взяти для себе багато іншого. Також про інші препарати, не тільки про ці. Запрошую. Розпочнемо з біостимулятора Алмагерол. Він вироблений тільки з натуральних компонентів, там переважно водорослі, гумінові кислоти. При додаванні в бачок ви побачите, він такого чорного кольору. Використовується переважно для зняття стресів після заморозків, затяжних дощів, пошкоджень, інших негативних факторів. Також як стимулятор росту, укорінювач. Його можна використовувати як в бакових сумішах з більшістю препаратів. Ну, треба дивитися вже точно характеристики, з якими можна змішувати, з якими не можна, але з більшістю точно можна. І в багатьох випадках також можна використовувати з поливом під корінь або в крапельному зрошенні. Використовувати Алмагерол можна практично на всіх садових культурах – яблуня, груша, персик, полуниця, помідори і так далі. Його використовують до трьох-чотирьох разів за сезон, залежно від культури. На мою думку, найкращою характеристикою цього препарату є те, що він не має терміну очікування, можна використовувати безпосередньо перед збором урожаю або декілька днів до цього, і е, немає обмежень в строках по виходу людей на поле, в теплиці і так далі. Далі поговоримо про біоінсектицид Сілкер, який працює на основі полімерів, за рахунок того, що діючі речовини склеюють е, комах шкідників. Найкраще показує себе по дуже дрібному шкіднику, це попелиця, е, особливо важливо по винограду, якщо хтось працює, це павутинний кліщ, білокрилка на капусті і багато інших шкідників. Можна обробляти чотири рази за сезон більшість культур і змішувати практично зі всіма препаратами. Ну, треба, звісно, що додатково це все ще перевіряти. Як і більшість біопрепаратів, Сілкер не має терміну очікування і можна його застосовувати на майже всіх культурах. Звісно, що дотримуючись норм внесення. Наступний пункт у нас це біофунгіцид Бесткур, який працює на основі цитрусів і має виключну дію, дуже хорошу, проти сірої гнилі. Також контролює розвиток інших грибкових і бактеріальних захворювань рослин. Оскільки цей препарат не має терміну очікування, у своїх умовах я планую використовувати його на полуниці, Безпосередньо перед достиганням або в період достигання, на помідорах. Дуже добре себе показує також від фітофторозу помідорів, різних гнилей, на винограді проти сірої гнилі і також вже в кінці сезону для контролю всіх практично грибкових захворювань винограду. Бо, бо як багато хто знає, виноград головне захистити на початку сезону і всередині. А вже в кінці сезону, коли все сформувалося, особливо листя, коли воно вже тверде і дозріле, грибкам важко його пробити. І тут можна застосовувати дуже ефективно біопрепарати. Також Бесткур можна використовувати по малині вже перед дозріванням і в період дозрівання, і, що дуже важливо для мене, по персиках від сірої гнилі в період достигання. Тому що минулого року я трішки пропустив кучерявість, але все-таки до кінця травня мені вдалося її побороти і зав'язався непоганий урожай персиків. Але, можливо, хтось з вас бачив, вставляв фото, відео вставляв е, матеріали. Все-таки впродовж сезону на персиках з'являються плодові гнилі. Особливо, якщо прийде якийсь дощик, два, або десь ну, пошкодиться плід, або два плоди близько один біля одного, труться, і проникає все-таки гниль. Тому саме у цьому напрямку по персиках я планую працювати цим біофунгіцидом. Хочу його цього року випробувати дуже так ретельно. Використовувати Бесткур можна в суміші з багатьма препаратами, але далеко не з усіма. Тому безпосередньо перед приготуванням суміші потрібно уточняти сумісність. Останній препарат, про який ми сьогодні поговоримо, це аттрактант всіх комах-запилювачів, переважно бджіл, джмелів. Називається він Біополін. Між іншим, цього року я вже його один раз використовував. Про це згадував у своєму короткому відео. І використовував я його на абрикосах. Через те, що початок цвітіння абрикоса припав на дуже несприятливі умови для бджіл, і взагалі для запилення була низька температура, морози, сніг падав, і потім все перейшло в дощі. Тому вирішив використати цей препарат для підсилення запилення. Найдоцільніше використовувати цей препарат на культурах, які погано запилюються, або на тих, які погано приваблюють бджіл. Бо окремі культури мають проблеми з запиленням і виділяють, можливо, недостатню пилку, можливо, аромат не настільки інтенсивний. А от при обробці біополіном, можу вам це підтвердити, стоїть неймовірний запах, схожий на цитруси, і м, чути його дуже здалека. От я стояв від дерева на п'ятнадцять-двадцять метрів за вітром, і дуже добре було чути аромат. Тому для бджіл, я думаю, його би було чути дуже здалека навіть. Для найкращого результату біополін слід використовувати перед початком цвітіння або на ранніх стадіях, максимально до повного розквіту квіток. Він абсолютно не токсичний ні для людини, ні для бджіл і не має терміну очікування. Посилання на те, як приєднатися до конференції від СуміАгро, залишу, звісно, що в описі. Також там знайдете посилання на магазин «Спектр Сад», де можна придбати всі перелічені препарати. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Побачимось!